Всім привіт! Сьогодні розмальовуємо писанки акриловими фарбами. Беремо заготовки для писанок. Це можуть бути як звичайні видуті курячі яйця, так і дерев'яні або пінопластові шаблони, та надаємо їм кольору за допомогою фарби. В моєму випадку це акрилова фарба, ось одна така біла з рожевим відливом, і є ще біла з золотим відливом. Але це можуть бути і іншого кольору фарби, якісь більш яскраві. Це вже на ваш розсуд. Коли перший шар фарби висохнув, покриваємо яйця другим шаром, щоб відтінок отримали ми більш насичений і рівномірний. Коли фарба висохла, прикрашаємо наші писанки ось такими перлинками. Вони продаються в спеціальних магазинах. Собі самі вибираємо, який у нас буде узор, і також розмальовуємо. Я розмальовую з таким спеціальним контуром, акриловими фарбами. Ось такий цікавий візерунок у нас виходить. Ось такі оригінальні писанки у нас вийшли. Всім удачі, дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал.